Чому я маю ховати або відвідувати поранених, які страждають від куль, які не мають права бути використані в Закарпатті? Я звертаюся і до політичного крила, і до бойового крила цієї структури правого сектору. Припиніть це на Закарпатті. Це неправильно. Закарпаття таке не сприймає. Я хочу звернутися до іншої сторони, яка мала в цьому зустріч з цими представниками правого сектору. Зробіть заяву, що ви закарпатці. Об'єднайте Закарпаття. Не робіть один одного, не провокуйте. Якщо ви хочете провокувати, значить ви не хочете жити в цьому краї. <clears throat> Ви цього не заслужили. Я старався 8 місяців і стараюся робити чесно. <clears throat> Я стараюся і виконувати, і представляти президента, бо він є гарант Конституції, він є верховного головнокомандуючого. Хочете воювати, йдіть у військо і захищайте країну. Якщо ви патріоти, покажіть, що ви патріоти. Якщо ми всі патріоти, то покажімо, що ми закарпатські і українські патріоти. Тому це постріли, це не любов до України і до Закарпаття. Я проти цих пострілів і категорично засуджую це.